Сьогодні 2 грудня 2025 року. Ми з вами знаходимося в Києві на будівництві метро на Виноградар. Зараз я перебуваю в котловані на 212-й дільниці. Тут у нас перегонний тунель. Отам попереду має бути збудована станція метро Варшавська. Отут готуються хлопці бетонувати наступну захопку стіни тунелю. Піді мною вже частково збудований двоколійний тунель. Отуди пішли плити збірно-залізобетонні. І там попереду приміщення ПТО, обертові тупіки, дренажний та вентиляційний вузол. Повний огляд з цього об'єкту буде на моєму YouTube-каналі. Користувачам Фейсбуку та Інстаграму нагадую, що посилання на канал маєте в шапці мого профілю. Якщо дивитеся це коротке відео на YouTube, сподіваюся, що ви вже підписані на канал. Якщо ж ні, то заходьте, дивіться, підписуйтеся, ставте свої вподобайки, коментуйте, там дуже цікаво. Там маємо повну історію цього об'єкту з початку спорудження, подовження зеленої лінії київського метро на Виноградар. Зараз ми вийшли до широкого котловану. Попереду вентиляційний вузол, ліворуч ПТО. Далі новозбудована шахта вентиляційна, праворуч дренажний вузол. Багато змін від мого попереднього огляду. Заходьте, дивіться.